Милі друзі, зараз 5:30 ранку, але Бог мені зараз показує, щоб я розказала всій вселенній, що Бог любить нас, благословляє, дав цю прекрасну, тиху, благословенну погоду, що Бог мені показує, що скоро Господь гляне цю землю. У 4163 році буде кінець світу. І мені Бог відкриває, що ми повинні йому дякувати за його любов, за його милість, за його благословення, за цю прекрасну погоду, за те, що у нас є дах над головою, хліб до хліба, тепле ліжко, що їсти, що зодягнутися маємо все, маємо мир, спокій, що Бог з нами, що Бог благословляє нас, охороняє своєю святою великою, своєю охороняючою силою з неба, що Бог з нами, милі друзі. Давайте Богові дякувати за прекрасну погоду, за те, що Він з нами завжди, слава йому, слава йому і хвала вічна повіки. Амінь.